Доброго дня, мої любі підписники та гості мого каналу. Сьогодні хотіла би з вами поговорити про те, як наша гормональна система, або як ми реагуємо на зміни в нашій гормональній системі. Як ми всі знаємо, ми запрограмовані до двадцяти п'яти років, ми ростемо і розвиваємося, після двадцяти п'яти років ми починаємо старіти. Це програма нашого життя, нашого циклу, і на даний момент вчені нічого не можуть з цим зробити. У нас є декілька наших систем, тобто це травнева система, це гормональна система, це імунна система, які керують нашим життям. Вони дуже зав'язані між собою. І коли е, страдає травнева система, вона також має вплив на гормональну систему та на імунну систему. Якщо страдає імунна система, то обов'язково це е, скажеться в деяких випадках, не в деяких, а вчасно, дуже часто це скажеться і на гормональній, і на, на вашій травневій системі. Тому і все-все і так далі. Тому е, дуже багато людей є е, зациклені на тому, як працює їхня травнева система. Так, вона дуже багато має великого впливу на інші системи, але не стоїть забувати також і про нашу гормональну систему. Коли починається після двадцяти п'яти років, коли у нас проходить наш пубертатний період, ми, ми вже автоматично починаємо старіти. Потрошечки у нас змінюється цикл. І деякі люди дуже чутливі до зміну цього циклу, і саме гормонального циклу. І вже починаючи з, з цього періоду, ми починаємо хворіти, ми починаємо жиріти, ми починаємо старіти. І е, вуаля, і починається, е, як у мене, починаються мігрені. У мене почались мігрені трошечки пізніше. І до гормональних е, змін я дуже-дуже сильно чутлива. І так ось, е, ми завжди ходимо не до тих врачів. У нас є алергічна реакція, от, але якщо це не підтверджується алергологом, Тобто, якщо це ваша не імунна система, то це сто відсотків ваша гормональна система, яка має просто вплив на імунну систему і заставляє її так відповідати таким чином. Але е, не треба, так як я це робила, штурмувати алергологів. Вам треба штурмувати е, ендокринологів. Але тут також є проблема, як ми звертаємося не до тих врачів, ні, мало хто із генеральних врачів знають, куди вам треба звертатися. І якщо жінка, починаючи з тридцяти п'яти років, в неї почалися мігрені і їй стало недобре, навіть якщо немає ніяких інших більше симптомів, вам треба йти до гінеколога-ендокринолога. Якщо е, чоловік почав себе погано почувати, вам треба йти е, після тридцяти п'яти років, вам треба йти до ваших ендокринолога, е, уролога. Е, на жаль, ці спеціальності ще не дуже розвинені, особливо в деяких країнах, які, незважаючи на дуже великий спектр спеціалістів, таких спеціалістів дуже мало. На даний момент в Швейцарії немає гінекологів-ендокринологів, цим займається обичний гінеколог. І деяких треба, як би сказати, дуже добре потривожити багато років для того, щоб щось змінилося. Але, в принципі, хочу сказати, що якщо пошукати, то можна знайти. Тобто ми дуже зациклюємося на травневу систему і забуваємо про, про нашу гормональну. І я вам хочу сказати, що непереносимість гістаміну в моїй практиці, так як і я в частності, з'явилася із-за гормонального збою. Не із-за антибіотиків, не із-за якогось неправильного питання, там іще чогось, а із-за того, що в мене стався гормональний збій. На жаль, це була одна із варіантів мого стану, але, на жаль, тоді ні ендокринологи, я зверталася до них багато раз, ні гінекологи, ніхто не, не бачив нічого поганого в моїх аналізах.
Але в ітогі через десять років я прийшла все ж таки до цього. Чому? Тому що гормональний, гормональний стан такий, він дуже залежить від їди. І в частності від того, від кількості білка, від кількості е, з'їденого білка, і також від деяких з'їдених, те, те, що я їла, як різні витримані сири, наприклад, яйця, вони дуже-дуже сильно білкові, і також там є спеціальні речовини, які мають вплив на гормональну систему. Для е, людей з, гормон, з стабільними гормонами це не має ніякого значення. Але для людей, яка гормональна система страдає, вона, е, ми дуже чутливі. Майже у всіх, з ким я спілкувалася і кого я консультувала, мали проблеми, такі самі проблеми. І спочатку, такі, як і я, думали, що це від їди. Але ні, це гормональне. На жаль, на жаль, з роками я таки, навіть при лікуванні гормонами, я все одно не можу їсти ні витриманих сирів, ні багато інших продуктів, які мають вплив на гормони. А сири мають вплив на гормони. Ось так лікуємося далі. І знайте, звертайте увагу на, на вашу гормональну систему. І не панікуйте, коли у вас з'являється чутлива шкіра або алергічні реакції в сорок років, коли ніколи не було. Якщо це не відповідь вашої імунної системи, то знайте, що у вас це гормональний початок зміни, зміни гормонального фону. Надалі я, мабуть, зміню трошечки тему вже свого каналу, тому що через декілька років ведення мого влогу я поняла, що це проблема не напряму зв'язана з кишечником. Але ми можемо на неї влияти також і продуктами харчування. Але це не значить, що ми повинні зациклюватися на продуктах. А, Ми повинні зважати увагу все-таки на врача і на гормональні препарати. І надалі я буду більше приділяти цьому увагу. І, і ось. Е, бажаю вам здоров'я, всього найкращого. Чао, до зустрічі!